І наказав Ісус урядникам народу, говорячи: «Перейдіть посеред табору і накажіть народові, говорячи: приготуйте собі поживу на дорогу, бо по трьох днях ви переходите цей Йордан, щоб увійти посісти той край, що Господь Бог ваш дає вам його на спадщину». Цей вірш з книги Ісуса Навина є важливим напутнім словом, у якому Ісус наказує урядникам народу готуватися до переходу через Йордан та вступу на землю, яку Бог обіцяв їм як спадщину. Це показує важливість підготовки, послуху і віри в обіцяння Боже. А Рувимовому й Ґадовому та половині племені Манасіїного Ісус сказав, говорячи: «Пам'ятайте те слово, що вам наказав був Мойсей, раб Господній, говорячи: Господь Бог ваш, що відпочинок дає вам, дав вам цей край». У цих віршах Ісус згадує те слово, яке було передане племенам Рувима, Гада та половині племені Манасії через Мойсея. Він нагадує їм про обіцянку відпочинку, яку Господь залишав для них у землі обітованій. Це ще один нагадувальний момент про віру, послух і відданість Божим заповідам та обіцянкам. Ваші жінки, діти ваші та ваша худоба зостануться в краї, що дав вам Мойсей по той бік Йордану, а ви перейдете озброєні перед вашими братами, усі сильні військові, і допоможете їм. У цьому вірші Ісус передає ізраїльтянам наказ залишити свої родини, дітей та худобу в краї, яку Бог дав їм через Мойсея, а самі вони мали перейти озброєні перед своїми братами, готові боротися за обітовану землю та допомагати іншим племенам. Це було важливе завдання для ізраїльтян – не лише здійснити похід, а й підтримати інші племена у їхніх зусиллях вигнати місцевих мешканців. Ця відданість та взаємопідтримка були важливими складовими переможного походу. Аж поки Господь не дасть відпочинку вашим братам, як вам, і посядуть і вони той край, що Господь Бог ваш дає їм, і ви вернетеся до краю вашого спадку, і посядете його, що дав вам Мойсей, раб Господній, по той бік Йордану на схід сонця.
У цьому вірші Ісус запевняє ізраїльтян, що їхні брати також отримують відпочинок в новій землі, як і вони, та що посядуть землю, яку Бог дарував їм. І коли це відбудеться, ізраїльтяни зможуть повернутися до свого спадку на захід від Йордану та оселитися там. Цей вірш підтверджує обіцяний Богом край для ізраїльтян та вказує на перспективу відпочинку та спокою, яку вони отримують і яка їм належить. А вони відповіли Ісусові, говорячи: «Усе, що накажеш нам, ми зробимо, і до всього, куди пошлеш нас, підемо». Цей вірш показує готовність ізраїльтян підкоритися командам Ісуса та виконувати їх. Вони відповіли, що вони готові зробити все, що їм буде наказано, і піти, куди буде відправлено. Це свідчить про їхню відданість та покору перед лідером та перед Богом. Цей вірш акцентує на важливості слухняності та довіри у відносинах з Богом та іншими лідерами. Усе так, як слухалися ми Мойсея, так будемо слухатися тебе, тільки нехай буде Господь Бог твій з тобою, як був він із Мойсеєм. Цей вірш показує бажання ізраїльтян підтримати та підтримувати Ісуса Навина як свого нового лідера після Мойсея. Вони обіцяють слухатися Ісуса так само, як вони слухалися Мойсея, поки той жив. Вони просять, щоб Господь, їхній Бог, був з ними так само, як він був з Мойсеєм. Це показує, що вони розуміли, що вони можуть успішно вести своє життя тільки з Богом на своєму боці. Кожен, хто буде неслухняний наказам твоїм і не буде слухатися слів твоїх щодо всього, що накажеш йому, нехай буде вбитий, тільки будь сильний та відважний. Цей вірш підкреслює серйозність та строгість слів, які були виголошені Ісусу Навину. Він закликає до послуху та покори перед Божими законами та вказівками. Той, хто буде неслухняним та відмовиться виконувати Божі вказівки, має бути покараний і він може очікувати суворі наслідки. Водночас кінець вірша надихає та підтримує віру в силу і відвагу, які необхідні для виконання Божої волі.